Оце мій ліцей. Мій, тому що я працюю тут більше сорока років. І кожен рік я класний керівник. Отак і крокую по життю семирічними кроками. Спочатку п'ятий, потім швиденько, швиденько, і вже одинадцятий. Ось і зараз вже одинадцятий клас. Найважливіший, найскладний. Але ми впораємося, я впевнена. І сьогодні я хочу побажати всім-всім своїм учням, їх батькам та моїм колегам міцного здоров'я, успіху і обов'язково здійснення мрій. Зі святом всіх!
Це мій ліцей. Тут пройшли найкращі роки мого шкільного життя. Я з теплом згадую кожну перерву і кожен урок, який я провела з моїми шкільними друзями. Особлива подяка моїм вчителям, які з року в рік вкладали в наші голови знання. Але вони допомагали нам не тільки в навчанні, але ще й у формуванні нашого світогляду. Вони навчили нас таким важливим життєвим, життєвим цінностям, як от терпіння, жага до знань і віра в себе. У цей навчальний рік хочу побажати вчителям, батькам і учням успіхів, натхнення і неабиякої віри в себе. Зі святом вас!
Це мій ліцей. І хоча я навчалася зовсім в іншому місці, саме тут моя дитина проводить значну частину свого життя, набуваючи знань і досвіду, які стануть міцним фундаментом для її подальшого майбутнього. Я з великим захопленням спостерігаю, як вона росте і розвивається, зустрічає друзів, розв'язує складні завдання, поринає у світ мистецтва і науки. Безмежно вдячна всім вчителям, які вкладають своє серце і душу в кожного учня. Цей ліцей для мене є місцем, де моя дитина готується до дорослого життя, стає мудрішою, впевненішою, сильнішою. Вітаю всіх з початком нового навчального року і зичу, аби цей рік приніс нові досягнення, відкриття і багато-багато щасливих моментів.